Вітаю вас в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Вихідні позаду, тож саме час підбити підсумки понеділка, шостого березня. У студії для вас працює Людмила Труфан. Якими були події цього дня? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста сімдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Українські воїни минулої доби ліквідували ще шістсот п'ятдесят російських загарбників.
Українська авіація минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, чотири райони зосередження та одну позицію засобів протиповітряної оборони ворога.
Ворог і надалі не зважає на норми міжнародного гуманітарного права і продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення.
За уточненими даними, протягом минулої доби противник завдав тридцять один авіаційний та вісім ракетних ударів. Здійснив сімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання Росією подальших ракетних ударів є високоймовірною по всій території України.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Росія максимально вичерпує обсяг свого ракетного потенціалу, втім це не зменшує вірогідність можливих атак. Так на спільному етері з Дмитром Гордоном прокоментував обстріл на території Р Ф Арсеній Яценюк.
Об'єктивно, це, звичайно, зменшило потужності Росії для того, щоб здійснювати такі ракетні атаки. Це перше. Друге, що кількість таких ракетних атак зменшилася, думаю, пов'язана з тим, що Росія максимально вичерпує обсяг свого потенціалу ракетного. За різними оцінками вони можуть виготовляти до сорока нових ракет протягом місяця. Ось, і це означає, що вони вже залізли в так званий стратегічний запас. І м- чи виключає це подальші атаки? Звичайно, ні. Але чи суттєво зменшилося потенціал Росії? Так.
Буковина попрощалась ще з двома своїми героями, які поклали життя за свободу і незалежність України. Старшого солдата Тимчука Віктора, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, в останній шлях провели в селі Сербичани. Прощання з солдатом Курчаком Іваном, воїном військової частини А сорок нуль сім, відбулося в селі Ошихліби. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Обіцяють високі зарплати та дружній колектив, натомість обтяжують невластивими додатковими обов'язками та звільняють усіх незгодних. До ТВА звернулась чергова водійка тролейбусного управління, яка пропрацювала на підприємстві майже піввіку, а зараз змушена звільнятися через непродумані нововведення та позицію керівництва. У ситуації розбиралися мої колеги.
З жовтня минулого року у Чернівцях впроваджують систему безготівкового проїзду. Тобто тролейбуси їздять без кондукторів. До послуг пасажирів є ку ар-коди, які часом не скануються, та валідатори, які подекуди відсутні або ж несправні. А є ще містяни, які просто не встигають за недосконалими транспортними нововведеннями. Тож пасажирам, які можуть розраховуватися лише готівкою, талони змушені продавати водії. Виявляється, такий порядок прописаний у посадовій інструкції Ч Т У ще задовго до повного скасування посади кондуктора.
До посадової інструкції водія не вносилися зміни. Вона затверджена відповідно до законодавчих актів у лютому дві тисячі двадцять першого року начальником комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління Олексюком Михайлом Георгійовичем.
Натомість самі водії вважають, що наприкінці минулого року мова йшла вже не про можливість заміни кондуктора водієм для продажу квитків, а про реальні зміни навантаження. Адже усіх кондукторів звільнили, тим самим зобов'язавши кермувальників одноосібно брати оплату від пасажирів на постійній основі. Далеко не всіх працівників тролейбусного управління такі зміни влаштовували, каже водійка Наталія.
Я відмовилася. Згідно правил дорожнього руху, водій не має права обілечувати. Відпрацювала сорок шість років, буде скоро навесні, як я без жодного Д Т П відпрацювала, от, і не порушую цю їхню інструкцію, не обілечую. Таких, як я, було багато водіїв. Водії зверталися до поліції, визивали там у жовтні поліцію.
Однак у тролейбусному управлінні стверджують, що продавати талони відмовилися не так вже й багато працівників.
На сьогодні є два водія, які відмовилися обілечувати пасажирів – Петровська та Басараба.
Однією з причин відмови від додаткової роботи, каже Наталія, було надмірне навантаження на водіїв, адже обілечування пасажирів під час зупинки займає час і встигати за графіком руху важче. Водій відволікається від моніторингу ситуації на дорозі, натомість має керувати потоками пасажирів у салоні. Водночас у тролейбусному управлінні вважають, що таких проблем не мало б виникати.
Відповідно до правил користування міським пасажирським транспортом у Чернівецькій міській територіальній громаді, водій під час зупинки може обілечувати пасажирів. Графіки розроблені таким чином, що враховується час для обілечування пасажирів. Водій приймає оплату виключно під час зупинки транспорту. Тому розроблені чотири способи електронної оплати проїзду, щоб пасажири розраховувалися альтернативними способами.
Сама ж Наталія до такої додаткової роботи має протипоказання.
Викликав мене і каже: Пиши бумагу, чого ти не обілечуєш. Кажу, у мене від тяжкої роботи, від руля зробилася на руці така гематома. От. І я не можу відривати. Ну як я буду тут тримати пачку талонів, тут гроші, і, і як я можу відривати? Я ходила до лікарів, вони кажуть, що це небезпечно робити, що якщо вже таки буде ще майгірше, то бо вони не знають самі, що це таке є.
У тролейбусному управлінні стверджують, що скарг на стан здоров'я від Наталії не чули.
Кожен водій перед тим, як вийти на маршрут, проходить медичний огляд, який підтверджує працездатність. Якщо водій має проблеми зі здоров'ям, він йде на лікарняний. Про випадок Петровської невідомо, оскільки працювати з рукою, яка болить, неможливо. Якщо вона не може обілечувати, то й відповідно з хворою рукою до керування тролейбусом також медкомісія допустити швидше всього не зможе.
Своєю чергою Наталія звернулася до Офісу президента.
Там написано, що водій зобов'язаний згідно інструкції, зобов'язаний обілечувати.
І доки жінка з'ясовувала, чи законні дії керівництва, назбиралось три догани.
Водій Петровська отримала три догани за порушення своєї посадової інструкції протягом листопада-січня дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років.
Вже не вперше до ТВА зі скаргами на керівництво ЧТУ звертаються водії тролейбусів. Звільнені працівники стверджують, що справа саме в примусу до обілечування, що не властиво професії водіїв. І допоки вже колишні працівники змушені звертатися до суду, щоб поновитись на роботі, у тролейбусному управлінні плодять нові прецеденти, як от з Наталією.
З лікарні третім маршрутом.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
У Новоселицькій громаді з'явились два інклюзивно-психологічні центри. Кімнати попередньо відремонтували та облаштували сучасними технічними засобами. Створили їх завдяки співпраці громади з міжнародною гуманітарною організацією «Лікарі світу». У таких центрах діти та дорослі зможуть отримати допомогу, розуміння і поради фахівців. Для відвідувачів тут облаштували навчальний, консультативний, батьківські простори, а також тренінгову залу. Медзаклади Хотинщини отримали допомогу від французького міста-побратима Ля Курон. Чергову гуманітарну допомогу медичні заклади Хотинської громади отримали за сприяння мера міста та голови Асоціації міст-побратимів. Йдеться про вісімнадцять функціональних медичних ліжок. Частину надали Хотинській багатопрофільній лікарні, а решту доставили в амбулаторію села Крутеньке Хотинського центру первинної медичної допомоги.
На Буковині прикордонники виявили липового інваліда та псевдобагатодітного батька. Впродовж вихідних охоронці кордону затримали двох ухилянтів. Так, учора в пункті пропуску Порубне прикордонники відмовили у виїзді тридцятитрьохрічному мешканцю Чернігівської області. Під час проходження паспортного контролю чоловік надав пенсійне посвідчення, у якому зазначено, що особа має другу групу інвалідності. Після перевірки документів прикордонники виявили ознаки підробки документу. А от у пункті пропуску Мамалига для виїзду за кордон мешканець Тернопільської області надав три свідоцтва про народження неповнолітніх дітей. Під час перевірки документів виявилось, що один із документів містить ознаки підробки. Повідомлення щодо обох ухилянтів відправили до Національної поліції. Отримати навички надання першої допомоги в умовах воєнних дій. У Чернівцях пройшла чергова серія тренінгів з тактичної медицини. Учасники мали можливість не лише дізнатись про базові домедичні правила, але й закріпити їх на практиці. Тож чого навчають та як записатися на заняття – всі деталі у сюжеті.
І час.
З літа минулого року Центр готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули проводить тренінги з тактичної медицини. Кароліна Присяжнюк відвідує його вже вдруге, адже це допомагає закріпити отримані навички.
Тренінг з тактичної медицини в, ну, якби в умовах війни це за замовчуванням обов'язковий для всіх, типу для відвідування. Але це насправді дуже корисно навіть в цивільній сфері, тому що ти ніколи не готовий. Можливо, колись на якихось в школі на уроці медицини тобі показували, як бинт перемотувати, і це всі твої знання. Але навіть під час аварії, під час будь-яких пошкоджень на вулиці важливо бути підготовленим.
Іванка Антонюк взяла участь у тренінгу, оскільки вважає, що через повномасштабну війну в країні потрібно мати базові навички надання домедичної допомоги.
Крім того, ми живемо життя, в якому ми не знаємо, що буде завтра, і в будь-якому випадку, я думаю, що ці знання, які ми отримуємо протягом тренінгу, нам знадобляться у майбутньому просто в побуті, в подорожах, просто виходячи в місто, ми ніколи не знаємо, що може трапитись, і кому потрібна буде допомога.
Під час тренінгу учасники вивчали та застосовували на практиці знання з тактичної медицини, тобто надання першої медичної допомоги в умовах бойових дій.
Людина може померти від трьох факторів: стікла кров'ю, запав язик, пробита легеня.
І на даному, скажімо так, курсі ми цю тему висвітлюємо алгоритм, як з цим боротися, з якою послідовністю це робити. І саме акцент ми робимо на критичні кровотечі, так як по статистиці комітету Ті Сі три дев'яносто один відсоток помирає від втрати крові. Тому більш акцент ми робимо на накладання турнікетів і, соответственно, висвітлюємо решту трьох убивць, як ми їх називаємо, і як з ними боротися.
Центр готовності цивільних організовує тренінги з тактичної медицини, аби навчити людей, як жити у воєнних реаліях. Відвідати його можуть усі охочі.
Записатись на тренінг можна на наших сторінках в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Також можна дуже багато приходити до нас з рекомендацією від попередніх учасників, тому що їм подобається переважно, ну, тобто всі тренінги нашим учасникам подобаються. Тренінг триває п'ять-шість годин, оскільки це тактична медицина і вона достатньо така інформативна програма в нас, тому складно її охопити за коротший проміжок часу.
Окрім занять з тактичної медицини, Центр готовності цивільних проводить також низку інших тренінгів, пов'язаних з бойовими діями.
Стрілецька справа, аерофоторозвідка, мінно-вибухова справа, гранатометна справа і так далі. Наше основне завдання – дати можливість усім бажаючим підготуватися до захисту вітчизни, до захисту себе, своїх родин від реальної або потенційної агресії. Цього не навчишся через перегляд ютубів. Це практична робота з надання, наприклад, невідкладної медичної допомоги і так далі, та які можуть пригодитися і в військовій справі, і навіть у цивільному житті.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.
В ошатній залі Чернівецької філармонії відбулося перше публічне виконання скрипкових творів основоположника української естрадної пісні Володимира Івасюка, автора зіркових пісень «Червона рута» та «Водограй». Концерт присвятили дню народження композитора та співака, якому цьогоріч мало би виповнитися сімдесят чотири роки. Хоч прожив він усього тридцять років, утім зробив вагомий внесок у розвиток української пісенної культури, яку пам'ятають і люблять.
Від творчості Вербицького до Івасюка. У Чернівецькій філармонії відбувся концерт присвята Володимиру Івасюку «Місія», де вперше публічно прозвучали скрипкові твори основоположника української естрадної пісні. Дату обрали символічно, адже четвертого березня народились два українські композитори.
Великі два дні народження вчора минуло. Це день народження Володимира Івасюка і день народження автора гімну «Ще не вмерла Україна».
Ось так співпало, що вони народилися один день, четвертого березня. Це прихід весни, це щастя для всіх нас. І тому ми, я вже давним-давно задумав цю ідею, як директор музею, проводити в цей день концерти. І ось сьогодні відбувається концерт. Концерт унікальний, тому що це концерт інструментальної музики.
Мета концерту – показати іншу грань творчості Володимира Івасюка, яку він не встиг розвинути до кінця, каже народний артист України, композитор та видатний скрипаль Кирило Стеценко.
Ці його початки і те, що він вже зробив, це заслуговує на повагу і на те, щоб люди це знали. Оце найголовніше.
У виконанні Кирила Стеценка та Наталі Строчан на концерті звучали твори семи українських композиторів – Михайла Вербицького, Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Миколи Леонтовича, Левка Ревуцького, Мирослава Скорика та Володимира Івасюка, життя яких було місійним служінням Україні та її культурі.
Вони служили українській ідеї, самобутності українського мистецтва, української музики. Те, що нам, як українцям, треба все більше цінувати, і ми це цінуємо, тому що коли тебе хочуть знищити і сказати «вас нема», ми починаємо розуміти, що ми є тільки в тому, в чому ми є унікальні. І от наша музична ідентичність – це теж частина нашої унікальності, чому ми як нація мусимо існувати і виправдати надії Бога, що ми є.
У залі філармонії цього вечора зібралися прихильники творчості відомих композиторів, а також родина Володимира Івасюка. Його сестра пані Оксана зізнається, з нетерпінням чекала першого виконання скрипкових творів брата.
У програмці заявлені надзвичайно важливі знакові твори для нашої української культури. Вони знакові тим, що вони були в свій час дуже популярні, а їхні компози... а їхні автори були репресовані. Полювання за музикою відбувалося і в царській Росії, і в Радянському Союзі, тому що музика, композитори будили у людині найкращі риси завдяки своїй творчості.
У холі концертної зали нам вдалося поспілкуватися як із юними поціновувачами творчості, так і з тими, хто провів свої юні роки, слухаючи пісні Івасюка.
Сьогодні прийшли на свято української пісні, української музики. сімдесят чотири роки великому українському і не тільки всесвітньому композитору, поету, художнику Володимиру Івасюку. Надзвичайно приємно, що на всіх фестивалях, які не бувають на Буковині України, не було так, щоб не звучала е, Івасюкова пісня. На Червоній руті, на Водограї, все це ми виросли. Пісні Володі Івасюка в моєму серці. Бо найкращих пісень поки що Ну, ніхто не склав, ніхто.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту, віримо у Збройні сили та якнайшвидшу перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.